Ви знаєте, що Ілоночка моя набагато більше знає. Ходить постійно в модельну, на ці всі різні макіяжі і знає, е, які гарна, класна косметика. Ілонка, що це ти взяла?
Рум'яна.
Це з нашого боксика, так? Ось дивіться, такого гарного кольору. Ілоночка собі такий дома робить легенький-легенький макіяж. Ось тільки нанесла, подивіться, як гарно виглядає. Ну, просто вау. Ілоночка, ще треба помаду якусь, так? Додати. І буде гарний такий легенький лайтовий макіяж. Яку вибереш помаду?
Ось це.
Давай. Як добре, що в боксі є і для мами, і для донечки. Покажи, яка вона. Ось така є. Це перший такий варіант помади. Зараз Ілоночка підфарбує і покаже нам, як вона виглядає на губках. Ану, кицюнь. Гарно, так ніжно, супер. Знаєте, в боксику було дві ось такі помади звичайні і дві рідкі. Ось перший варіант помади. Я думаю, якою мені нафарбуватися. Е, інша така більш до фіолетового кольору. Так, дивимося. Я взяла чотири такі у боксі були гарні, різні. Ось така, такий відтінок ближче до рожевого і ось такий ближче до коричневого. Мені чомусь захотілося ось такої під... Подивіться, які класні відтінки. Зараз буду однією з них фарбуватися. Помада просто неймовірно, лягла рівномірно, немає нічого, ніяких переходів, без підводки олівця. Просто клас. Я ось дивлюся на цю, це ось ця третя у нас йде по рахуночку. Це рідка така помада, дуже гарно, не скачується, не липне, дуже класно. Хочу сказати, що ось цей бокс для мене просто знахідка, тому що дванадцять позицій за п'ятсот вісімдесят гривень, такого взагалі ніде немає. Це просто неймовірно, тому що якщо збирати цей бокс усе по одному, то мінімум виходить дві п'ятсот, дві двісті, це мінімум, тому що кожна одиниця вартує, ви знаєте, одна помада коштує п'ятсот гривень, а тут цілий бокс.